На якій арені прийматиме вболівальників еф ка «Епіцентр»? Чи поповниться іще новачками футзальний клуб «Сокіл»? Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар від чемпіонки Європи з веслування. Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанка – чемпіонка Європи з веслування на байдарках і каное. двадцятирічна Анастасія Дежицька здобула нагороду у каное двійці на дистанції двісті метрів. Веслувала разом із представницею Івано-Франківська Іриною Федорів. Фінішували із часом сорок чотири секунди. Українки піднатисли на останніх метрах, що і принесло каноїсткам перемогу на європейському старті.
Ucraina cred că termină pe prima poziție.
Ми розмовляли перед стартом, домовилися викластись на всі сто відсотків, а там як вийде. Були дуже щасливі, що ми заїхали перші, змогли показати все, на що готувалися в двійці. Хочу дуже подякувати тренерам збірної України, особливо Пирогу Миколі Ярославовичу, завдяки йому я потрапила на ці змагання. Ще окремо дякую своїй напарниці Ірині Федорів, яка мені допомагала, налаштовувала.
Анастасія та Ірина змагалися у категорії «Молодь» до двадцяти трьох років. Додамо, що для хмельничанки це перша медаль веслувального євро у спринті на гладкій воді. У парі з Іриною Федорів розпочали тренуватися у дві тисячі двадцять четвертому. Цьогоріч стали переможницями на чемпіонаті України, зараз вже і на європейській арені. Також на чемпіонаті Європи хмельничанка виступила в каное-одиночці на дистанції п'ятсот метрів, посіла сьому сходинку. На старті Хмельниччину також представила Ганна Павлова. У байдарці четвірці стала п'ятою, в одиночці посіла сьому сходинку. Збірна команда України за підсумками змагань завоювала друге загальнокомандне місце. Усього у Румунії наші веслувальники вибороли чотирнадцять нагород серед юніорів та молоді. Виконали норматив на чемпіонат Європи серед юніорів. Віталій Тарасюк та Роман Горбачов готуються вирушити до Фінляндії. Відбудеться старт на початку серпня. Змагатимуться у спортивній ходьбі на дистанції десять кілометрів. Спортсмени-представники Старокостянтинова путівки на Євро вибороли напередодні на чемпіонаті України з легкої атлетики. Роман фінішував першим із часом сорок дві хвилини та тридцять три секунди. Віталій став бронзовим. У бігу на вісімсот метрів найшвидшим був Арсен Левченко. На дистанції три тисячі метрів з перешкодами – Марія Побережник.
Представляло такі міста, як Хмельницький, Нетішин, Старокостянтинів, Кам'янець-Подільський та Славута. У нас було вісімнадцять чоловік в складі команди.
І за два дня боротьби ми посіли восьме місце на чемпіонаті України. Тобто це достойний класний результат. Під кінець літа ми, ми гарно показали час. На рахунок юніорів ми виступили дуже чудово, бо стільки медалей вже не було давно. Це був останній чемпіонат вже, тобто це для них був закриття сезону, тобто вони вже тут викладалися вже як, як могли.
Бронзовими на чемпіонаті України стали юніори Дарина Коска, Віталій Тарасюк, Денис Ференс та Дарина Крупчинська. Одним із перших серед команд екстраліги вийшли із відпустки. Гравці ес ка «Сокіл» минулого тижня пройшли медогляд і розпочали тренування. Нагадаємо, на канікули футзалісти пішли шістнадцятого червня. За словами головного тренера Романа Ковальчика, акцент роблять на тренуваннях на домашній арені. Інформації щодо участі клубу у товариських турнірах наразі немає.
Скучили трошки за футзалом, і це видно по хлопцях. Вони з великим бажанням починають працювати, хоча на першому етапі це не дуже може потрібно, перших декілька днів. Так що ми вже починаємо працювання на цій неділі. Традиційно, так як і всі команди, виносливість, сила, швидкість і потім вже ігровий тонус і так далі. До тридцятого серпня у нас достатньо часу, ми все собі прорахували.
Напередодні стало відомо, що «Сокіл» підписав двох гравців – це Кирило Хахілів та Володимир Плюта. Перший виступав за Харків, другий – за столичний «Хіт». Вони вже приєдналися до команди. За словами тренера, до гравців придивлялися останніх півроку.
Прийняли тепло, нормально. Перше тренування, то зараз тільки втягуємося. Треба старатись на максимум викладатись, показувати свої сильні сторони і прокачувати слабкі сторони теж.
На тренувальному майданчику з'явився капітан команди Андрій Хамдамов. Нагадаємо, універсал пропустив частину минулого ігрового сезону. Причина – задавнена травма ноги, яка дала про себе знати. Зараз, каже футзаліст, є значне покращення.
Було пройдено лікування, багато було зроблено роботи, різних вправ. Зараз працюю, е, вроді все, все нормально, нога не турбує, стан задовільний, трошки фізично, бо багато пропустив. Але я думаю, тиждень другий і нога покаже, який в неї стан, і фізичний мій стан теж підтягнеться. Є багато над чим працювати, дуже багато, минулий чемпіонат показав, тому ми так стартували. Думаю, що швидше всіх команд. І будемо піднімати фізичний стан, щоб в майбутніх матчах плей-оффу ми вже витягували все до кінця.
Наразі «Сокіл» веде перемовини із гравцями, які мають досвід участі в екстралізі. Мова йде про двох-трьох футзалістів. Щодо складу команд учасниць чемпіонату України з футзалу у новому ігровому сезоні, то наразі немає офіційної інформації, як і з приводу формату проведення старту.
Однозначно, нижче завдання ми ставити не будемо, тому що нам треба відштовхуватися від того, що нам треба підняти трошки низи, трошки молодих хлопців більше тягнути під виконання результату, що вони вже цього року всі попробували, тому нам, я вважаю, буде набагато простіше, ніж в цьому сезоні. Ну, будемо дивитися.
Гратимуть у Тернополі. еф ка «Епіцентр» прийматиме домашні матчі в українській прем'єр-лізі у сусідній області. Про це повідомили у клубі, а також міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. За його словами, домашня арена не відповідає стандартам У П Л. Головна проблема – освітлення. Вирішити її планують до кінця літа. Також він повідомив, цитую, «Ми робимо все можливе, щоб наша команда якомога швидше грала домашні матчі у Кам'янці-Подільському. Зараз ми тісно співпрацюємо з інвесторами клубу, щоб якнайшвидше завершити усі роботи». Чотири командні нагороди привезли шахісти Хмельницького з чемпіонату України. Змагалися спортсмени до шістнадцяти років. Абсолютними переможницями стали дівчата, а саме у класичних, швидких та блискавичних шахах.
Хмельниччину, в принципі, представляло дві команди. Команда хлопців, юнаків у складі Шевченко Ярослав, Півний Владислав, Марценюк Олександр, ну і дівчата Петренко Марина і Корольчук Владислава. Всі є вихованцями ДЮСШ номер три. Класичні шахи вони йшли п'ять днів, грались одна, там дві партії в день. Швидкі шахи в нас тривали один день, дев'ять турів, і відповідно блискавичні шахи одинадцять турів, теж один день.
Всього на чемпіонаті було десять команд в класичних шахах. Наша команда з рейтингом була перша, і зайняли ми, відповідно, перше. Конкуренції я можу виділити три команди з Києва, з Вінниці та з Одеси. Тобто це були наші прямі, прямі конкуренти. В швидких шахах було, здається, теж десять команд. І ми також посіли перше місце, і конкуренти залишились ті самі. І така ж сама була ситуація в бліці. Але я думаю, що в бліці було найнапруженіша конкуренція, адже часу мало і потрібно думати, і від кожного, по суті, ходу залежить місце команди.
Юнакам вдалося завоювати бронзу у блискавичних шахах. Додамо, за підсумками дев'яти турів з одинадцяти наші хлопці йшли на першому місці. У класичних шахах команда юнаків з Хмельницького стала п'ятою, швидких – сьомою.
Серед хлопців була дуже велика конкуренція. Класику так, ну, так, було достатньо, а от потім, коли в Рапід Бліц там приїхала Одеса, Київ, то Київ нам трішки завадили. Бліц ми вже трішки поміняли тактику. Я сів на другу дошку, ми помінялися з Владом Півновим. Він взяв третю дошку, я другу і так. Ярослав Шевченко набагато краще почав грати. Він всіх, ну, конкурентів на першій дошці почав вигравати практично. Я теж якусь роль взяв, теж почав набагато краще грати на другій дошці, ну, почав трішки збирати очки. Наступного року, я думаю, що ми візьмемо тільки золоті медалі.
І в продовження шахової теми. Ювілейний двадцять п'ятий за ліком меморіал Анатолія Соргунда відбувся у Хмельницькому. Участь у турнірі взяли представники низки областей України. Усього за шахівницями зійшлися майже сто спортсменів різного віку.
Полтава, відповідно, Харків є, бачите, Дніпропетровська область представлена теж, навіть є Польська федерація. Бачите, а так загалом сім областей. Один гросмейстер, один міжнародний майстер, відповідно, там майстрів сім-вісім, ну і кандидатів двадцять. Доволі такий хороший склад.
Анатолій Соргунд в період з тисяча дев'ятсот сімдесят третього до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року був міським головою Хмельницького, а ще палким шанувальником шахової гри. За його ініціативи в обласному центрі було зведено шахово-шашковий клуб.
Був період, коли шахи на Хмельниччині тільки зароджувалися цей рух шаховий. І дійсно було тоді небагато прихильників. І от якраз Анатолій Станіславович Соргунд. Це був, була людина дуже світла. Основне для нього було – це робити людям добро. Це його був такий лейтмотив життя. Був палким прихильником шахів, вважав це такою королевою мислення і мистецтва, цю шахову гру. І піклувався про те, щоб було шахістам де збиратися, грати. Вже скільки, двадцять п'ять, більше років пройшло, як його немає. Але пам'ять в цьому турнірі продовжує жити. І зараз от чудові такі результати. Кожний рік чемпіони Європи, України. Боже, це просто щастя. І напевно, що це мрія Анатолія Станіславовича, яка втілюється, незважаючи на самі такі важкі часи, які ми переживаємо.
Тривали змагання тиждень, розіграли нагороди у класичних шахах та швидких і бліці. Змагалися не лише за нагороди, але й за призовий фонд у тридцять тисяч гривень. У класичних та блискавичних шахах у загальному заліку другий Любомир Михалець, бронза за юним шахістом Ярославом Шевченком. Першою стала вихованка Д Ю С Ш номер три Марина Петренко. У швидких гросмейстер посів третю сходинку. Турнір пам'яті героя, футболіста та тренера Олександра Коротуна відбувся у Хмельницькому. Організували змагання втретє та вперше в обласному центрі. Попередні роки приймали учасників Деражня.
Турнір приймають всі ті друзі, які, з якими він був у командах, з ким спілкувався. Футбол – це наше спільне, це наше заняття, те, яке і познайомило нас з Сашею. День народження мало би бути Саші тринадцятого липня. От, і от саме таку дату ми вирішили проводити традиційно цей турнір.
Ми з Санєю з юних років разом, тому що ми поступили після сьомого класу в У Ф К і на відділення футбол ми проживали в одній кімнаті. Він був По житті дуже цілеспрямований, сильний і саме головне щирий. Мабуть, і за те він для мене був як брат. У двадцять другому році він, не вагаючись, пішов захищати Україну і нас. І в двадцять другому році, двадцять п'ятого грудня, він загинув.
Знаєте, як серед футболістів говорять, є ті, які е, носять піаніно, це ті такі трудяги на, на, на футбольному полі, а є ті, які на цьому піаніно грають. Так от Саша був якраз тим, хто грав на цьому піаніно. Е, розумний, креативний, е, міг вигадати на полі такі дії, які е, ну, інші б, мабуть, важко було б десь зрозуміти. Віддати пас, десь обіграти один в один, е, пробити, дограти. Але коли бували такі ігри, коли от команда заводилась, він також виходили на перший план ті бійцівські якості, які от згодом десь, я впевнений, сприяли, посприяли тому, що от він прийняв такий вибір для себе, для країни, для своєї родини і пішов в Збройні Сили України.
За словами батька, у дитинстві Олександр займався карате, легкою атлетикою та футболом. Спершу грав сам, згодом почав тренувати дітей.
Завжди своїми синами проводив час, да, і завжди він мріяв, щоб, щоб піти. І так він, да, підійшов момент, і він каже, піду, кинув такі роботи і пішов тренером. Це мені каже, ближче по душі.
Цьогоріч участь у турнірі пам'яті Олександра Коротуна взяли чотири команди. Спершу методом жеребу вони змагалися у півфіналах. Переможці пар вже боролися за головний кубок. У фіналі зійшлися Хмельницький «Патріот» та Деражнянський «Олімп». Перехідний кубок, який до наступного року перебуватиме у музеї в Деражні, здобули гравці «Олімпу». Третю сходинку посіла команда «Перлина Поділля», четверті гравці м'ясного маркету. Вперше зустрінуться у форматі вісім на вісім. восьмого серпня стартує відкритий чемпіонат міста з футболу серед дитячих команд. Змагатимуться впродовж трьох днів спортсмени у двох вікових категоріях – дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років народження. Наразі триває реєстрація.
Ми бачимо, що цей формат якби знайшов свій попит в змаганнях серед дорослих команд. Вже вдруге ми організували довготривалий чемпіонат міста. І зараз у нас виникла така ідея за підтримки управління молоді та спорту Хмельницької міської ради організувати чемпіонат серед дітей. Поки що ми це робимо лише в двох вікових категоріях. Якщо він себе виправдає, ми плануємо з наступного року зробити цей чемпіонат повноцінним, довготривалим, три-чотири місяці в багатьох вікових категоріях, який буде тривати ціле літо.
Шість тренувань за три дні. У Хмельницький завітав чемпіон Європи та світу з греплінгу та джиу-джитсу Іван Шкабрій. Приїхав, аби поділитися секретами боротьби зі спортсменами, що тренуються у Хмельницькій області. Додамо, що учасником також став спортсмен з Черкас. Лектор каже, навчатися ніколи не пізно, тому серед слухачів майстер-класу як досвідчені спортсмени, так і початківці. Каже, робитиме акцент на деталях та особливостях технік. Іван Шкабрій у Хмельницький завітав вперше, до цього був лектором в Одесі та Івано-Франківську.
Джиу-джитсу побудовано іменно на тому, щоб вивчити чим побільше деталей в боротьбі, тому що кожен прийом працює, коли ти знаєш багато деталей в ньому, щоб создавати більше плотності і так далі. Семінар буде корисний для всіх, як і для початківців, так і для тих, хто вже виступає на хорошому рівні, тому що як і початківцям потрібно техніки, так і тим, хто виступає на гарному рівні, їм все складніше додати якісь техніки в свій арсенал.
Якщо ти хочеш, щоб твої, твої вихованці росли, щоб твій клуб розвивався, щоб діти здобували нового досвіду, то такі семінари потрібно робити. Ми, ми катаємо, більше всього ми катаємося самі по таким семінарам. Буквально, напевно, що років чотири назад от ми вже поступово почали запрошувати таких людей до нас на збори, до нас на семінари, на одноденні, на трьохденні. Ну, це от у нас, до речі, такий перший триденний семінар. Я з Ваню ближче так сконтактував в тому році. Ми були на чемпіонаті Європи в Баку. Ваня попросив мене посекундувати його. І я тоді побачив, як Ваня буквально за щось за десять секунд закрив а, поляка на больовий на, на ногу. Я ж я тільки присів, і тут вже сабмішн, ну, Ваня молодець.
За словами Дмитра Павлюка, восени спортсмени з Хмельницького братимуть участь у чемпіонатах світу з ем ем а, греплінгу та панкратіону, також у чемпіонаті Європи. Тому має сподівання, що отримані під час майстер-класу знання стануть у нагоді борцям. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Будьте активними і не лише у спорті.